Усім доброго вечора, шановні друзі, підписники мого каналу. Сьогодні з вами я, Ihor Kachmaryk, і ви на каналі Ігор Легенд Плей. Ми з вами розпочинаємо. Але перед тим, ніж розпочати, давайте на цьому поставимо в кінці лайк, коментар та невеличкий дзвіночок, щоб не пропускати нові сповіщення. А ми з вами розпочинаємо. І сьогоднішня наша тема буде стосовно з книгами та поштою. <coughs> І так, як ви знаєте, в мене є друга частина книги «Дівчина онлайн». А хто не знає, поверніться на пару відео назад. Рано чи пізно знайдете. І так, я подумав так, якщо маю я другу половину, але питання, що відбулося в першій? Але щоб дізнатися, що відбулося між другою та першою, мені, звичайно ж, треба було замовити її. І я її замовив, але вдобавок і третю. Це отака пачка, упаковка. Як правильно, так воно і буде звучати. А ми з вами будемо її розпаковувати помаленьку. А поки я розпаковую, буду розказувати невеличкий свій ранок. День був неймовірним, що я чекав на свій... Почнемо з того, що я відкрив свій... займався зарядкою на своїх тренажерах, щоб підтримати своє тіло. Потім, після того, як людина помиється, звичайно, вона якби поїсть. Але давайте так домовимося, друзі. Я розпакую хоча б половину, доберуся до кінця. А там же я з вами з'єднаюся. Для вас це секунда, для мене це хвилинка.
І так, друзі мої, <coughs> перепрошую, я вже дійшов до коробки. А це і ще вдобавок я сходив до кухні. Маю надію, що нічого страшного не станеться, якщо я взяв невеличкі ножнички. Ну, щоб розпакувати, так буде набагато легше. Сподіваюся. І ось надходжу вже до серединки. І як я вже хотів розказати, я це купив, тому що я цю книжку давно хотів. І вже доходжу до двох книжок. І надійшов якраз цей момент. Бачите, з однієї сторони отака, а з другої сторони зараз побачите. Бо для тих, хто не бачив тих книг, для них це буде свого роду сенсація. А для когось новина. Тобто, говорити от короткими словами, для читачів це рай на землі. І також, поки я дойду, як я вже казав, от для мене це хвилинка, для вас це секунда. До зустрічі. І так, друзі. <coughs> Я хоч до кінця не відкрив, але перша книжка це, звичайно, дівчина онлайн, видавництво Старого Лева. Вона виглядає ось так. Друга я вже показував. Ось так. І третя це ось така. Разом, якщо це все показати, хвилиночку. Якщо ви, звичайно, будете бачити. Перше це отака.
Отакий у нас комплектик. Комплектик цілої розповіді. О, так краще буде. А якщо я буду читати кожну деталь, постараюся вам щось із цього розповісти. Вибачайте, що відео затягнулося, але щось треба було вам показати і розказати, поки ми відкриваємо з нової пошти. Бо пошта — це велике діло. Ну що ж, з вами був я, Ihor Kachmaryk. Усім до зустрічі, усім спокійної ночі, усім па-па. А хто не бачив це відео, я їх викладу у свій допис. Усім на добраніч.